Армія Р Ф продовжує атакувати громади Сумщини з різних видів озброєння. Із прикордоння триває евакуація, а у Сумах почала працювати благодійна ветеринарна клініка. Про все це і більше мова піде сьогодні у дайджесті новин «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня. Вітаю вас. У четвер, десятого липня, близько другої ночі армія Р Ф завдала удару по приватному домогосподарству у місті Буринь. Внаслідок атаки заживо згоріли п'ятнадцять курей, двадцять качок та коза. Про це розповіла власниця домогосподарства Варвара Шубенко.
Біля гаража був сінник, ну, для кози. Ну, отам же сіно було, воно зайнялося, собака, мабуть, контужений він. Він одервався, ну я його стану гукати, а він ні. Коза там у, у самому послідньому, вона кричала, дуже кричала. Тут курі були, так вони погоріли там. Минут за десять чи за двадцять сниться сон, що ми наче летить оцей безпілотник, чи як його називають, отакого летить. І батьки мої вже, вони померли вже у вісімдесят дев'ятому році ще. І мені воно наче, е, як е, зайшла в сарай, а там балки лежать. Я кричу, що шахед летить, е, тікайте, бо воно зараз буде падати. Дід мене буде, каже, тобі, мабуть, щось сниться. А я кажу, мені такий сон страшний, кажу, приснився. І через минуту це воно прилетіло.
Вибуховою хвилею у будинку пані Варвари пошкоджений дах. Його намагаються відремонтувати. За словами заступника Буринського міського голови Юрія Дериколенка, міська рада надала матеріали для ремонту будинку.
Шифер, брус, гвозді, при те, що потрібно було, зразу завезли. Роботи ведуться, убираються, криша ремонтується, мусор там фільтрується, отлажується, потім наша техніка приїде з міської ради і все там вивезе.
У ніч з восьмого на дев'яте липня російські війська обстріляли шахедами Недригайлів. Внаслідок атаки пошкоджені кілька десятків будинків, згоріли автівки, загинули свійські тварини.
Побігли подалі сюди від будинку, побігли туди до городів у берег. Ото там сиділи ми до пів четвертої, мабуть. Сидимо і кажемо, так, це наш гараж згорів. Через те, що машина в гаражі стояла і обидва баки були заправлені, вона рвонула першою, потім загорівся сарай, потім загорілась кухня. Заходьте. Повертай направо, там потолок висить.
Оце ж чоловік тут спав, і то ж я ж його, та давай же ж піднімайся, давай будемо тікати. Це була кухня. Стояло десять банок трьохлітрових вишні, компот уже закатаний.
Ну, вже вони вціліли.
Ні, вони отут ще зверху стояли, їх ще не опустили вниз.
Все погоріло, і гараж, і сарай, один, другий, кухня літня. Все на світі погоріло. Хату побило, вікна, двері повертало. Собака овчарка в мене була дуже красива і умна. Згоріла вона. Вольєр був біля гаража, і вона згоріла. Вся птиця згоріла, утяти, кури, все погоріло. Як жити далі і що їсти.
Поруч станція технічного обслуговування. Її власник Олександр Токаренко каже, що втратив свій багаторічний бізнес.
Повністю згоріла криша вся. Проводка. Благодаря, що я бивший пожарник, розкинув цей рукав. Я сам тушив, спасав оце все своє оцим рукавом.
Поранених серед місцевого населення немає, але поранені рятувальники, сказав Суспільному Недригайлівський селищний голова Костянтин Волков.
Тушіння пожежі. Три пожежники постраждало внаслідок вибуху, який стався під час тушіння пожежі.
Напередодні у ніч на шосте липня та вранці того ж дня російська армія двічі атакувала село Битиця у Сумській громаді. Внаслідок обстрілів було пошкоджено близько двадцяти будинків.
Теж зрушила стеля зовсім, відірвалася люстра, потім плінтуса повідривалися. Перший раз ми, це було десь о дванадцятій годині, ми вже майже лягали спати. І стався такий сильний вибух. А другий раз тоді теж стався вже в день, десь около пів, десь о дев'ятій годині. Зразу все повилітало, всі вікна повилітали. І взагалі наробила дуже багато шкоди. У нас дах пошкодило, шифер поламало, потім сараї всі повністю, вся обшивка відлітала, потолок здвинувся, потріскався.
Пізніше на своїй Фейсбук-сторінці начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров зазначив, що близько шістнадцятої години Російська Федерація атакувала село чотирма ударними Б П Л А. Внаслідок обстрілу загинули дві людини. Це цивільні чоловіки, повідомили в ОВА. На прикордонні продовжують залишатися люди. Так, цього тижня білі янголи евакуювали чоловіка з Миропільської громади. Один із російських снарядів влучив у будинок пана Олександра. За словами правоохоронців, мешканець прикордоння дивом вижив після російських обстрілів. Під час російської атаки чоловік був вдома.
Дивом отримавши лише незначні поранення та опіки, він вижив та знайшов сили дібратися до людей. Перше, що попросив чоловік, це зателефонувати поліцейським, які могли б допомогти з евакуацією. Наразі Олександр Сергійович уже подалі від лінії вогню та має дах над головою, повідомили у поліції. Будинок чоловіка знищено вщент, на місці оселі згарище та половина стіни. А ми нагадуємо, що кожного тижня продовжує курсувати евакуаційний рейс потягом номер сорок п'ять Суми-Ужгород для людей із прикордонних районів Сумської області. Про це повідомляють в ОВА. Посадка на потяг відбувається із Сум о сімнадцятій п'ятдесят два. Прибуття в Ужгород п'ятнадцята тридцять шість наступного дня. Кількість місць на кожен рейс – дванадцять. Проїзд безкоштовний у межах цих дванадцяти місць. На найближчий рейс восьмого липня усі місця вже заброньовані, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наступна поїздка запланована на чотирнадцяте липня. Благодійна ветеринарна клініка почала працювати у Сумах. Це підрозділ ветклініки «десять друзів», що функціонує спільно з Українським фондом ветеринарної медицини. Безоплатні послуги надаються тваринам переселенців, військовослужбовців і ветеранів, людей з інвалідністю, а також безпритульним підопічним волонтерів. Кішка Ася – одна з тварин, кого пролікували в рамках гранту, розповів ветлікар Валерій Середа.
Десь в тому регіоні була прооперована, тобто простерилізована. Нещодавно її привезли до нас з причини перетримки. Було виявлено в неї післяопераційну грижу ускладнену. Вчора ми її успішно прооперували. Сьогоднішнього дня вона отримувала невеличку антибіотикотерапію, вакцинована від сказу, оброблена від паразитів, цілком задовільно себе почуває, можна вже повноцінно прилаштовувати в нову родину.
Тут тварини можуть безоплатно отримати первинну ветеринарну допомогу, а також за потреби хірургічні втручання, включно із стерилізацією. Ідея відкриття благодійної клініки, говорить директор Дмитро Бережний, виникла тоді, коли до клініки все більше почали звертатися військові та люди, які переїхали в місто із прикордоння.
І ми так от трохи, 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 вроді як допомагаємо, допомагаємо, але якось от їх дуже багато стало. І ми вирішили, що ми будемо і далі допомагати їм. Але якось це треба перевести в якусь таку, я не знаю, лінію. І ми зібралися в клініці, вирішили, що треба виділити там день чи якісь, якусь годину для Ну, надавання допомоги людям, які ну, не можуть собі дозволити е, таке. Ми звернулися з цим до Українського фонду ветеринарної медицини. Він нас підтримав, він частково оплачує там ліки, ми вкладаємо своє, свій час.
Прийом здійснюється по вівторках і четвергах за попереднім записом, телефоном нуль шістдесят шість шістнадцять сорок сім дев'ятсот дев'ятнадцять. Адреса клініки – вулиця Холодноярської бригади, двадцять п'ять А. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного, там ви знайдете ще більше новин. Разом із командою ми будемо вдячні за підтримку нового випуску у вигляді вподобайок і коментарів. Таким чином відео просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Я, Христина Довбня, я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. До зустрічі на Суспільному.